Увазі пропонується Шкода Фабія. Якби вона була італіянцем, я б її називав би Фабіано. А так це офіційний автомобіль на двигуні 1,2, Атмо звичайний, можна газик доставити, з пробігом 225 тисяч. Не фарбований, без ДТП, два ключі, сигналізація, вся обслугована, їздив дідусь, зимова резина. По салону отакі чохли, я так розумію, з моменту його покупки оділи. Салончик зберігся нормально, да, можна похімчистити, почистити, це не проблема. У нас є кондиціонер, називається Кліматік, тобто клімат-контроль, можна так сказати, називаємий. Пробіг 225, працює як часики. У нас є одна подушка безпеки, електропакет. Ну, кліренс у неї прям стильний. Задній ряд також, тут все отак чистенько. Великий, вмісткий універсал. Багажник також внушає своїми розмірами. Є запаска, домкрати, там бумажки всякі. Чистенький, охайний, на титанчиках. Тачка на кожен день. Їх за це і полюбляють, що ти просто сів і поїхав. А основне — ціна по автомобілю. Це у нас 4500. Якщо вам цікаво, приїжджайте, може бути вашим.